Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, прийди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси блаже души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немочі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадім самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому. Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зілом, во ісповідання велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає й облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своє духи і слуги своє пламень огненний. Основай землю на тверде, я не преклониться во вік віка. Бездна яко риза одіяння, я на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго убояться. Восходять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай источники в дебріх, посреди гор пройдуть води, напаяються звірі сельні, ждуть онагри во жажду свою. На тих птиці небесної привітають от среди каменія, дадять глас. Напаяй гори от превоспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ліванські, іже єси насадил, там птиці возніздяться. Еродиево жилище предводительствує тим, і гори висока, еленем камінь прибіжище заяцем. Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть ночь, в нейже пройдут всі звірі дубравної, з ким не рекаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Возсія сонце, і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростію сотворил еси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, їхже несть числа. Животная малая со великими, тамо кораблі приплавають. Змій сей, його же создал еси, ругатися йому, вся к Тебі чають, дати пищу їм во благо время. Давшу Тебе їм соберут, отверзшу Тебе руку, всяческа исполнится благости. Отвращу же Тобі лице, возм'ятуться, отимеши дух їх, і іщезнут, і в персть свою возвратяться. Послиши духа Твоєго, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю і творяй, трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся о Господі. Да іщезнут грішниці от землі, і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощ, яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростію сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебі, Боже, алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соединенні всі, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем, со вірою, благовінням і страхом Божим ходящих во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Святійшем Вселенским архиереї нашим Францисці Папі Римським, боголюбим єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, всем причті люди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Придержащих властих наших і о всем воїнстві, Господу помолимся.
Господи,
О граді сем, о святій обителі сей, всяком граді, страні і вірою живущих, Господу помолимся.
Помилуй. Господи, помилуй.
Благорастворении воздухов и изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва и нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тебі всяка слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Блажен муж, алілуя, і же не йде на совіт нечестивих, алілуя, алілуя.
Яко вість Господь путь праведних і путь нечестивих погибнет, алілуя, алілуя, алілуя.
Работайте Господеві со страхом і радуйтеся йому со трепетом, алілуя, алілуя, алілуя.
Блажені всі надіющися на ня, алілуя, алілуя, алілуя.
Воскресни, Господи, спаси м'я, Боже мой, алілуя, алілуя, алілуя.
Господнє є спасений на людей Твої, благословення Твоє, алілуя, алілуя, алілуя.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, алілуя, алілуя, алілуя.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь, алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Алілуя, алілуя, слава Тебі, Боже.
Паки й паки, миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі,
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Господи. Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебі, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человека делающими беззаконие, и не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко ще й молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости и пряди. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мои на Тя упова, не отыми душу мою. Сохрани от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя, на пути сем по немуже хождах, скриша сіть мні. Смотрях одесную і возглядах, і не бі знаяй мене, погибе бігство от мене, і ність взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебі, Господи, ріх: Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене, ізведи з темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мні.
Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой.
Священно сердце Дівы Приснодіво світло пробождающе, пророчествуют істину духом будущее, храм бо Божий Богородице сущий, во храм со славою дівственною, младенствующим водиться.
Да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего.
Обещание святого и плод благославный, Богородица воистину явися миру, яко всіх превышая, Яже благочестно приводима во храм Божий, молитву рождших исполняет, соблюдаема Божественным Духом. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Небесным воспитана Дево хлебом, вірно во храмі Господнім, родила єси миру жизни хліб словом, Єму же, яко храм избраний всенепорочний, предобручилася єси духом таїнственно, обручена Богу і Отцу.
Імени ради Твоє потерпіття, Господи, потерпи душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Во болезнях постнических терпящих, прияла еси благодать, душевная и телесная болезни очищати, Мати честная Йосафато, и нечистая духи прогоняти духом, и всім скорбящим предстательствовати, тим же твоїми молитвами проси исцеления всім і велия милости.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Рака мощей твоїх сліпих прозріння істочає, и всім болящим исцеление, приходящим вірою, и просящим посещение Твоего, Мати преподобная и досточудная Йосафато, тим же Твоїми молитвами іспроси нам велию милость.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий его.
Милование стяжала еси ко искреннему, веру же православную, и любовь яже ко Богу, Богоблаженная честная Йосафато, сего ради Божия благодать духовная, во тебі, мати преподобная, препочила есть, тим же твоїми молитвами сохрани вірою блажащия тя.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Во болезнях постнических терпящи, прияла еси благодать, душевные и телесные болезни очищати, Мати честная Иосафато, и нечистые духи прогоняти духом, и всім скорбящим предстательствовати, тим же твоїми молитвами проси исцеления всім і велия милости.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Рака мощей твоїх сліпим прозріння істочає, и всім болящим исцеление, приходящим вірою и просящим посещение Твоего, Мати преподобная и досточудная Иосафато, тим же Твоїми молитвами испроси нам велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Душевная ловления и страсти плотские мечем воздержания посекла еси, и мысленное согрешение молчанием поста удавила еси, и струями слез твоих пустыню всю напоила еси, и прозябла еси нам покаяние плоды, тим же твою память, преподобная, празднуем.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Днесь Боговмістимий храм Богородица во храм Господень приводиться, и Захария сію приемлет. Днесь святих святая радуются, и лик ангельский таинственно торжествует, со ними же и мы празднующе днесь, со Гавриилом возопием: радуйся, благодатная, Господь с тобою, имияй велию милость.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена Пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Воньми мир всім, премудрость воньми.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господніх, во дворіх дому Бога нашого.
Се нині благословите Господа, всі раби Господні.
Рцем всі отце душі, це помишлення наше рцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отець наших, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и отцах наших духовных, и все во Христе братья нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящие нам милостыни за вся християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Яко милостив человеколюбец Бог, єси, Тобі славу возсилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Сподоби, Господи, во вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм.
Благословен еси, святый, просвети нас.
Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебе подобає хвала, Тебе подобає пініє.
Подобає хвала Тобі, подобає пініє.
Тебе слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков.
Нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Амінь.
Сполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душ і тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрых и полезных душам нашим, мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Христианские кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшнем судищи Христове просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебі славу возсилаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Мир всем.
І духові Твоєму.
Главы ваши, Господи, преклоните.
Тебі, Господи.
Буди держава царствия Твоя благословенна и препрославлена Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Амінь. Слава Отцю воістину возжелавши, славу нетленную возлюбила еси, тим же сладких тіло Твоє болезни всім отдала єси Йосафато, і нині болезни приемлеши возмездие, со Христом царствующим.
Особи
Дивен Бог во святих своїх, Бог Ізраїлев.
Жениха красную доброту, возжелавши Йосафато, Христу невіститися ти восхотівши, всіми види благих, болізни і воздержанні тебе украсила єси, тим же нині со Христом царствуєш во чертозі Его.
Чесна пред Господем смерть преподобных Его.
Во пристанище божественное устремившися, тихо прийшла єси волни мирських мятежей, і душі своє, яко раб всечесная, не погрузим везущи, от сластей горести, тайних імені исполн сущи.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Возсия днесь священное Твое торжество, солнце светлейше сущее во тьме души озаряющее, мрак бесовский всегда отгоняющее, досточудная
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте всі вірнеї, єдину непорочною восхвалим, от пророк проповіданую, і во храм приведеную, прежде вік приношеную Матерь, і во послідня літа явшуюся Богородицу, Господи, молитвами ея, мир Твой подаждь нам і велию милость. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром.
Яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей.
Світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти, ісцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Во тебі, мати, звісно, спасеся, еже по образу, приємши бо крест послідовала єси Христу, і діюши учила єси презирати убо плоть, приходить бо приліжати же о душі вещі безсмертній. Тим же і со ангели срадується, преподобная Йосафато дух твой. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Радость предобручає всіма на нині, печали сопротивний плод прозявши єдину приснодіву, юже і приводить молитви ісполняющи, днесь веселящися во храм Господень, яко сущий храм Бога Слова і Матерь чистую.
Премудрость. Сей благословен Христос Бог наш, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Благослови.
Амінь. Утверди, Боже, кафолическую віру во віки віков.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречисти своєї Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобної Матері нашої Іосафати, єгоже днесь праздник світло совершаем, блаженного священномученика Теодора і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.